Привіт! Сьогодні операція зчеплення. Вчора пробував горати, вигорав з 1,5 гектара. Трактор майже зупинився. Під навантаженням взагалі не хотів їхати. Підняв плуга, приїхав, зразу придбав диск зчеплення. От зараз розібрали, ніхто ще нічого не робив, просто відсунули, точніше від'єднали корзину. Вон мій диск, ось моє фередо. Голий, голісінький, тобто все обрушилося. А ну знімай ж. Ага. Ця сторона від мотора. Ну, коротше, вона теж не тримається. Ну, знімай, знімай її, вона ж не цей. Чи щось трошки більша частина заклепок ще. Ну, так. Да. Ясно. Так, диск стояв на шариках. Один і другий. Угу. Така от історія. Зразу в мене почала вести муфта, я вижимаю, ніби вижим є, все нормально, а передачі включити важко. Ну, в принципі, думки такі були, що скоріше за все обрушився диск. Ну, так воно і вийшло. Зараз ми з Олексієм тут все це відчухаємо. Будемо ставити диск новий заодно. Заодно, напевно, що зніму маховик. Тоді, коли я переварував кріплення стартера, в мене ж маховик лишився той, що підпускач з тими зубами. І з цієї сторони немає заходу для зубів стартера Бендікса. То мені треба де їх трошечки, напевно, болгаркою запиляти, для того, щоб він краще заходив. Тому що попадає, впирається Бендікс зубами в маховик, в вінець, і ну, деколи буває клацає, а не хоче зайти включитися. Тому що широкий зуб. Ось така історія. Комбіноване таке накриття, тому що дощ трошки заважає. Нічого, все зберемо, все буде ок. Відмив, відчухав кожух зчеплення, передивився, там, зробив ревізію, замінив сальники, замінив диск.
Ось по тих направляючих <clears throat> ресори от лежать. Накотив, до речі, так накотив, що навіть злякався трошечки. Значить, стояла опора там під колесами. У мене тут невеличкий схил на подвір'ї. Я не встиг забрати того патика, як воно з розгону практично повністю заїхало куди треба. А зараз тут на направляючих, на штифтах потрібно трошки стягнути, то я от взяв струбцину. Смішно виглядає, але підтягується чудово. Там трошечки запиляні заходи зубів, тому що бендікс в мене саморобний, не з тої сторони. Він трошечки торцує. Ну от, вже більше року він відпрацював. Єдине, що спереду ось трошечки забої є, тому що він погано попадає в зуби. Так заводить. Дуже легко, ніякої виробітки, нічого нема. Зуби якраз так підтерлися, підробилися ніби. Ось така ситуація. Трошки дощить, але тут майже під накриттям. Потихеньку збираю. Така приспособа. Подивився, як люди роблять, та й собі зробив. Як там дешево і сердито. Вчора ввечері приїхав додому, то яких-небудь там, не знаю, до години часу. І це все зробив. Два підшипники. Досить зручно. І саме основне, що ну, все одно ж воно з часом згодиться. Десь на гвіздочку його вчепити, нехай чекає свого часу. Не тільки роботи зі зчепленням, як оці всі додаткові моменти. Це шланги, дроти і так далі.